Кругле та квадратне – м'ячик та кубик. Подивись навкруги, навколо нас багато предметів. Давай пригадаємо, на які фігури схожі ці предмети. Колесо, тарілка, годинник, сонечко, печиво. На яку фігуру схожі ці предмети? Так, на круг. Круг – це фігура, яка не має кутів. Круг – плоска фігура. Апельсин, кавун, капуста. На що схожі ці предмети? На кульку. Кулька – це об'ємна фігура. Печиво, дорожній знак, хустка, картина, шахова дошка. На яку фігуру схожі ці предмети? Так, на квадрат. Квадрат – фігура, яка має кути і сторони. Квадрат – це плоска фігура. Кубик Рубик, коробка, кубики льоду. Ці предмети схожі на кубик. Куб – це об'ємна фігура. Вона має і кути, і сторони. Отже, круг схожий на кулю, а квадрат – на кубик. Пропоную пограти у рухливу гру «Виконай рухи». Якщо на екрані побачиш кульку, треба присідати, а якщо кубик – стрибати. Пропоную пограти у гру «Скажи, яка?». Це велика синя куля. А це? Це великий жовтий куб. А це? Це маленька червона куля. А ось?
Це маленький зелений куб. А це рухлива гра «Швидко збери». Для гри потрібні кубики та кульки та два обручі. В один обруч збираємо кульки, в другий кубики. Я впевнена, в тебе все вийшло. Гра «Розклади предмети». Подивись навколо, в тебе дуже багато круглих та квадратних предметів. Збери їх на стіл, а потім розклади круглі в одну коробку, а квадратні в іншу. Прокати м'ячик між баштами. З кубиків побудуй дві башти на відстані одна від одної, а потім м'ячем спробуй влучити у ворота. Побудуй ще одну башту. А потім м'ячиком спробуй влучити у башту. До нових зустрічей!